Сьогодні знов замовила собі книжок і раптом зрозуміла, що особисто знайома майже з кожним із їхніх авторів. А ще упіймала себе на тому, що з початком Великої війни мої книжкові уподобання геть змінилися.
Знаєш, ти не виняток, бо тенденцію таку фіксують чи не скрізь по всій країні. Люди віддають перевагу психологічній прозі, фантастиці сучасних українських авторів. І це кожна шоста електронна книжка, і це майже втричі більше, ніж у продажі, власне, книг паперових.
То що саме читають зараз українці, які автори утопії і як це впливає на вітчизняне книговидавництво?
Клубок русифікації закручувався в один бік триста з чимось років. Дайте його розмотати трохи назад, і ви побачите, що буде.
Український письменник та видавець Іван Малкович цитує іншого українського письменника Дмитра Павличка і додає вже від себе. Зараз почався розквіт нашої літератури.
Тут раптом вперше за тридцять з гаком років незалежності російської книжки, от як корова язиком злизала, і її не стало.
Російські книжки почали зникати з українських полиць ще й з дві тисячі чотирнадцятого, а остаточно звільнили місце нашим книгам із початку Великої війни. Українців нарешті зацікавила і українська історія, і література всіх жанрів та епох.
І це був величезний парадокс, тому що раптом у нас почали закінчуватися наклади, і ми не встигали друкувати їх. І, наприклад, поезію, вона виросла там вдвічі попит.
І від поезії до мови цифр, за даними Українського інституту книги, якщо дві тисячі двадцятого року на дозвіллі читали вісім відсотків опитаних українців, то у дві тисячі двадцять третьому удвічі більше. А ще важливо, яку мову обирають люди. Рідною у двадцятому році читала лише третина українців, за три роки вже більше половини. Вибір книг зараз величезний. Для цього варто зайти в будь-яку книгарню. І вітчизняні автори, і іноземні в українському перекладі. Література художня. І не тільки.
Інженерія, є економіка, я вже не кажу про нон-фікшн, можливо, трошки ще менше медицини.
А що обирають українці? Керівниця однієї із книгарень Анастасія Лиса озвучує народний рейтинг запитів.
Топ один це буде Павлюк. Я бачу, вас цікавить пітьма, запитують нас на магазині кожного дня. За Перекопом є земля, тобто е, книга, яка передає історію Криму.
І «Місто дівчат» теж запитують дуже часто в нашому магазині.
І при цьому запитують переважно молоді люди, руйнуючи міф, що молодь зараз не читає.
Особливо е, багато книг зараз читають це е, люди десь з сімнадцяти до двадцяти п'яти років. Раніше такого буму на це все не було.
Ми самі вирішили піти в люди і скласти свій літературний рейтинг. І перше отримуємо доказ – читати зараз справді почали більше.
Дійсно більше стала читати. Кількість продукції українських видавництв збільшилась.
Раніше було складно знайти якусь україномовну літературу. От, так як був переклад не дуже якісний. Наразі переклад такий непоганий.
Далі питаю про жанри та авторів.
В основному це також фентезі або науково-популярна література, або мотиваційна.
Ну, наразі стараюсь читати більш бізнес-літературу. От, наразі купила собі книжку «Атомні звички».
Не знаю, можливо, зараз актуально було б Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири і а, Хакслі «О дивний новий світ».
Це «За перекопом є земля». І прочитала Радомира Мокрика.
А на сам кінець професійна порада від українського видавця. Що варто прочитати?
Для дорослих читачів я, звісно, порадив би антологію української поезії двадцятого століття від Тичини до Жадана. З прози ми можемо, наприклад, Марія Матіос «Солодка даруйся», чи Юрій Косач «Володарка Атлантиди».
Головне, зараз є з чого вибирати, а читати знову стає модним. Анастасія Терещук, Валерій Рябченко, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.